Що у нас тут? Готуємо грядку. Зараз я буду перед посівом. Тут у нас будуть висаджені. На цій грядці висаджені перець і баклажани. Але до того моменту, поки будуть баклажани, розсада буде баклажанів і перців, ми посадимо під агроволокно редисочку і посадимо кріп. І накриємо агроволокном. З однієї сторони коляня прибиває степлером, а з другої сторони будемо прикладати так, щоб можна було відкрити, будемо прикладати е, цеглинками. Ось так. Сіяти редиски буду ось такою цікавою приспособою, яку я виписала з китайського сайта тему, хто ніколи не виписував, там багато дуже таких цікавинок для городників. Це такий цікавий маркер. Отак рукою береться, вжимається в землю, на яку глибину вам потрібно, щоб була рівна однакова відстань. Так редисочку можна садити, і буряк, все, що вам завгодно. Якщо щось е, дрібніше, можна в кожну таку ячейку заглиблювати, а щось таке, як буряк, можна отак далі, дивлячись, що вам потрібно посадити. І для цибульки, для всього воно дуже зручна штучка, по-перше, ось так. А висівати я буду ось таку редиска. Цікава, називається ось так. Великодне яйце. Я ще такої не бачила, але казали, дуже триста відбірних насінинок. Я думаю, що ранньої редисочки нам і в теплички тут триста штучок вистачить. І ось такі вони різнокольорові ростуть. І, казали, дуже гарні. Суміш англійських сортів. Помилилась. І ось такий кріп. Кріп називається, як називається? Татран. Я ще такого не бачила, але теж порекомендували, сказали, що він дуже кущистий і дуже-дуже гарний. Тому беремо інструменти і йдемо. Тим часом коляня наближається все ближче до краю. Так, ось так, з одної сторони зачепили, і тепер я йду працювати. Тут у нас росла морква, і тепер беру я цим маркером і ось так роблю такі заглиблення. І тепер кожне це заглиблення кидаю редисочку.
Землю не проливала, тому що вона ще не до кінця просохла. Десь падає одна насінина, десь дві. Я думаю, то не критично. От, і ось так я буду висаджувати всю редисочку. Чим краще цим працювати інструментом, тим, що вона одна одній не заважатиме. І ось тепер я ось так взяла і ним же і загорнула. І ним же і прогребла, щоб не було зайвих грудочок. Ну так, і так я буду працювати далі. Посіяли, заскородили зверху, накриваємо агроволокном. З однієї сторони прибите, з другої сторони коляння прижме. І будемо чекати врожаю. Буде дощ, через агроволокно він пройде, сонце не палитиме, земля не буде тріскатись. От таким інструментом садили. І що я хочу показати, що перед посадкою, висадкою розсади перців і баклажанів можна виростити ще кріп, ранній у нас буде кріп і редисочка. Працюємо далі.